Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми знову з вами будемо подорожувати країною математика. До нас сьогодні завітала сорока, яка нас дуже просить допомогти їй знайти дорогу до їжачка. Але вам необхідно виконати мою інструкцію, тож уважно слухайте. Покладіть перед собою круг жовтого кольору. Перевіряйте. Праворуч від нього квадрат червоного кольору. Перевіряйте. Над квадратом два трикутники синього кольору. Перевіряйте. Ліворуч від трикутників три овали жовтого кольору. Перевіряйте. Під останнім овалом один трикутник коричневого кольору. Перевіряйте. Ось ми і знайшли тобі, сорока, дорогу до їжачка. На галявину прибігли більченята. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Правильно. Грали вони, пустували, і до них прийшла їх мама, білочка. Скільки мам білочок? Правильно, дітки, одна. А скільки всього зараз білочок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 білочок. Як ми з вами отримали число 5? Так, ми до 4 додали 1 і отримали число 5. Мама білка вирішила погодувати своїх діток. Вона кожному роздала по горішку. Скільки горішків отримало кожне білченя? Так, по одному. Скільки у нас зараз у білченят горішків? Правильно, 4. Мама білка і собі взяла горішок поласувати. Скільки у мами білки горішків? Так, 1. А скільки всього у білок горішків? Правильно, 5 горішків. Як ми з вами отримали число 5? Ми до 4 додали 1. Вірно. А скажіть, дітки, наскільки число 5 більше, ніж число 4? Правильно, на 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Правильно, теж на 1.
Скажіть, дітки, а як без слів можна показати, що у нас 5 предметів? Так, можна показати цифру 5. Давайте серед цих цифр знайдемо цифру 5. Знайшли? Так, ось вона, цифра 5. Пропоную її написати у повітрі. Молодці, малятка! Дітки, порахуйте, скільки у паровоза вже є вагонів. Правильно, 4 вагони. А стільки їх буде, якщо ми додамо іще один вагон. А зараз скільки стало вагонів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вагонів. Тож у математиці, щоб позначити число 5, використовують математичний знак – цифру 5. А тепер скажіть, дітки, скільки у нас пальців на правій руці? Так, вірно, 5. А на лівій ручці скільки пальчиків? Так, теж 5. А на якій ручці більше? Їх порівну, або ми можемо сказати, що на правій ручці пальців стільки, скільки ж і на лівій. А тепер пограємо з числами від 1 до 5. Правила гри такі. Я вам буду показувати картинку, на якій буде зображено якесь число предметів. Вам необхідно порахувати число предметів та показати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Стільки тут ведмедиків. Покажіть відповідну цифру. Перевіряйте, чи правильно ви відповіли. На картинці 2 ведмедики. Скільки тут кроликів? Покажіть відповідну цифру. Перевіряйте. Правильна відповідь на картинці 4 кролики. Скільки м'ячиків на картинці? Покажіть відповідну цифру. Перевіряйте. Правильна відповідь на картинці 1 м'яч. Скільки автомобілів ви бачите на картинці? Покажіть відповідну цифру. Перевіряйте. Правильна відповідь на картинці 3 автомобілі. Скільки грибочків ви бачите на картинці? Покажіть відповідну цифру.
Перевіряйте. Правильна відповідь 5 грибочків. Наша подорож до країни математики підійшла до завершення. Скажіть, дітки, з яким новим числом ви сьогодні познайомились? Так, ми познайомились із числом 5. А якою цифрою воно позначається? Так, воно позначається цифрою 5. Вірно. Тож скажіть, скільки у вас пальців на лівій руці? А на правій руці? А де більше? Їх порівну. Молодці, дітки, я вам бажаю гарного настрою. До побачення!